Доброго ранку! Вітаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник». Та, як завжди, пропонуємо до вашої уваги цікавий дослід. А назву він має просту і дуже цікаву – «Веселка». Діти, а що ж таке природне явище веселка? Послухайте! Веселка – це дивовижне природне явище, яке з'являється після дощу, коли сонячні промені проходять через краплинки води в повітрі. Вона має сім основних кольорів – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Цікаві факти про веселку. Веселка з'являється лише тоді, коли на небі є сонце і дощ одночасно. Вона завжди виглядає як півколо, але з літака можна побачити веселку у формі повного кола. Кожна людина бачить веселку по-різному, бо її вигляд залежить від кута зору. У давнину люди вважали веселку чарівним мостом між небом і землею. Веселка – це справжнє диво природи, яке дарує нам радість і натхнення. Веселка – незвичайне явище природи, яким захоплюються всі без виключення. Для того, щоб побачити веселку, треба, щоб одночасно йшов дощ та світило сонечко. Ну а для того, щоб не чекати дощ і сонце, ми можемо зробити вдома маленьку веселку. А для цього нам знадобляться сірники, свічка та диск. І не забувайте, дослід проводять батьки. До роботи беремо диск, в нього вставляємо свічку та запалюємо сірник. Свічка горить. А тепер уважно дивимося, що ж відбувається. Подивіться, справжня веселка, така незвичайна, різнокольорова. Відразу піднімається настрій. Отже, діти, вогонь від свічки відбивається на поверхні диску і утворюється ефект веселки. Тож спробуйте і ви! До зустрічі в дослідницькій майстерні «Золотий півник». До побачення!